Всім доброго дня! В цьому відео буде обзор і переробка блока питания від телекомунікаційного оборудовання. Блок питания Emerson H D сорок вісім тридцять три. Передня панель виглядає ось ось так от. На блочку у нас блочок уже перероблений. Ось тут два провода йдуть до резисторів по регулювання напруги і ампеража. Ось вони, кстати, підписані. Так, модель H D сорок вісім тридцять три. A S input, то есть вход двісті-двісті сорок вольт одинадцять ампер. Частота п'ятдесят-шістдесят Гц, D S out выход. Ну, D S out сорок вісім вольт тридцять ампер. Четвертий пін плюс, другий пін мінус. двадцять дев'ятий пін заземлення, двадцять восьмий, двадцять шостий пін двісті двадцять вольт. Ось це його фірма Emerson Network Power Made in China. Тобто зроблений в Китаї. Так, в блочка ззаді є ось такий роз'єм. Доволі він, так сказати, рідкісний. І ось тут два резистора по регулюванню ампеража і напруги. І щоб викрутити, треба відкрутити спочатку ось ці два болтика ззаді, то есть ззаді викручуємо два болта. Потом, так, ну перед тим як я розкажу, як розібрати, я забувся вам показати роз'єм. Роз'єм ось такий. Тобто підключається ось ось так от він. Ну, я не буду підключати, ну, ось так от, в общем, він підключається. Ось тут на клемах провод запаяний роз'єм X T шістдесят. І ось і ось підключається двісті двадцять на клемах. Тобто ось такий роз'єм. Провод я поставив, ну, стоїть тут мідний дванадцять А В Г в м'якій силіконовій ізоляції, багатожильний. Так, тепер далі, як розібрати його? Ззаді викручуємо два болта, як уже сказав. Потім беремо, знімаємо передню решетку. Ось ось так от. Тобто вона знімається доволі просто. Ну, ось така пластмасова, блін. Ось така, то есть пластмасова, нічого інтересного в ній немає. Так, дальше. Дальше беремо ось так от, то есть витягуємо вентилятор. Він, то есть, не прикручений, нічого, просто витягується. Дальше ось тут роз'єм. Він на, на штекеру сидить і відключаємо його. Вентилятор.
Так, вентилятор от Дельти дванадцять вольтовий, півтора ампера. На шарику подшипниках, то есть дуже класний вентилятор. Ладно, його в сторону. Так, тепер, щоб далі викрутити, нам треба викрутити три болта після того, як ми зняли вентилятор. Тобто ось один справа і зліва один внизу і другий вверху. Після того, як ми викрутили, у нас передня панель зніметься. Потім викручуємо три болта зверху і три болта знизу. І далі в нас знімається кришка. І зараз я відео ставлю на паузу, розбираю цей блок питания. Так, ну і після того, як ми розібрали блок питания, то есть після того, як ми викрутили ось що одинадцять болтиків, ось два таких і дев'ять таких, ми можемо побачити слідуючу картину. Ось такий здоровий блок питания. Да. Сейчас я зніму, то есть так. Давайте так, зараз я знімаю переробку, а потім я розказую про блок питания і на нього обзор роблю, що там вход, як там це і що там до чого. Так, ну, в общем-то, ось тут у нас підключається до плати управління термодатчик, який стоїть на радіатору. І ось такий шлейф, який підключається, який підключається ось сюди і йде ось цей розйомчик на вентилятор і до передньої панелі. Так, щоб переробити блок питания, нам надо знять, нам надо знять плату управления, а це тепер можна в сторону відставити. Так, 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 ставляйся. Так. Щоб зробити регулювання по амперажу і по напрузі, щоб зробити, в общем, регулювання по амперажу, нам треба резистор з ось цього місця випаять. Так, посунулось. Випаять з ось цього місця, куди я зараз показую, випаять і підпаять резистор переменний п'ять кілоом, то есть подстроечный п'ять кілоом. Тепер по регулюванню напрузі. Якщо ми хочемо регулювання повну по напрузі, ну, то есть зараз я розкажу спосіб, той, той, при якому буде регулювання напруги від два і шість вольта до п'ятдесяти дев'яти з половиною. Щоб зробити на регулювання напруги від два і шість вольта до п'ятдесяти дев'яти вольт, то есть регулювання напруги, нам треба резистор в цьому місці випаять і запаять перемичку. Я запаяв сюди резистор нульовик, то есть це просто перемичка, резистор з нульовим сопротивлением. Це те саме, що поставити сюди перемичку. Потім резистор, ось куди в цьому місці стоїть резистор, куди два провода підпаяні. Випаюємо і підпаюємо резистор перемінний двісті кілоом. Ось сюди на проводках. Я поставив ось такий розйом.
І все це йде до резисторів. То есть, ну давайте ще раз я розкажу, повторю. Щоб зробити регулювання по амперажу, резистор в ось цьому місці випаюємо і підпаюємо сюди резистор перемінний п'ять кілоом. Резистор в ось цьому місці випаюємо, ставляємо перемичку або резистор нуль, з нульовим сопротивлением, то есть сопротивлением, то есть перемичку ставляємо просто замість резистора. В цьому місці резистор в цьому місці резистор випаюємо і підпаюємо, то есть резистор двісті кілоом. Ось ось так от все це виглядає. Давайте я вам поближче підзніму, щоб ви могли потім побачити та переробити. Ось ось так от, то есть. І так, зараз я платку управління чуть-чуть в сторону одложу. Зараз я вам покажу кришку, як я там поставив резистори. То есть ось це наша кришка. Давайте я, наверное, блин, ось так поставимо. Ось тут ми можемо бачити розйомчик. Два чорних провода це по амперажу і два красних по напрузі. В общем, ось так от резистори приклеєні термоклеєм. Так. Ось цей резистор двісті кілоом, а ось цей резистор п'ять кілоом. Ну, це резистор не п'ять кілоом, а на сім, а на сім з половиною кілоом. Тобто можна викрутити більше тридцяти ампер. Ну, і ось тут резистор паралельно стоїть десяти кілоомам. І резистор ось цього в термоусадці два Ома, щоб не заганять ампераж, так сказать, в ноль. Но чуть-чуть я при обзорі розкажу по регулюванню напруги, як там воно виходить. В общем, приклеюємо і підпаюємо все це на розйом, щоб при розборці можна було спокійно взяти, відключити, то есть верхню кришку, а щоб, щоб ви її, то есть, не тягали за собою, якщо ви його будете розбирати. Ну, а тепер давайте знімемо обзор на цей блок питания. Так, почнемо з самого початку, куди двісті двадцять входить. Давайте я, наверное, видео на паузу. Ладно, на, на паузу ставить видео не буду. То есть вход у нас ось двісті двадцять вольт ось сюди і ось сюди. двісті двадцять вольт входить. Це в нас верхній пін заземлення. Після того, як у нас сюди двісті двадцять вольт зайшло, в нас іде воно на предохранитель. То есть це предохранитель. Ось він стоїть. Предохранитель двадцять ампер. Туди стоїть. І далі все це діло йде через фільтра. То есть ось можемо бачити зелене колечко. Ось це, кстати, чотири конденсатора, два синіх і два сірих. Ось цю.
Давайте я, наверное, блочок ось так поставлю, о, щоб можна було то есть зняти. Ось то есть ці всі конденсатори, раз дросель, два дросель, три дросель. Це все входний фільтр. І ось ще п'ятий конденсатор. Є, ось у нас є резистор, який по плавному запуску. Так, зараз треба назад перевернути трошки блок, блок питания. В общем, ось це реле по входу. І ось це резистор. І ось це ще одне реле. Видать, від плавного запуска, а друге просто по двісті двадцять вольтах, щоб включало-виключало. Далі в нас ось це діодний мост, прикручений до радіатора через термопрокладку. Ось це, тобто вона сіренька. Я зараз її пінцетиком підчіпляю. Тобто побачили. І ось можемо бачити чотири торчащих вивода і прикручений діодний мост болтом. Тобто діодний мост дуже мощний. <clears throat> Ще одне, в даного блока питания є система A P F C, то есть система активного коэффициента корректора мощности. Ось цього дросель. От A P F C, і перед дроселем стоїть якийсь конденсатор жовтенький ще. Ось це, кстати, тут, ладно, не буду показувати, тут ось цього діодний мост є. Ладно, все-таки прийдеться показати, то щоб потім запитань не було. І ось цього є іще один діодний мост, ось це, то есть можемо бачити. Це, видать, іще од дежурних источників питания. Можемо бачити, то есть ось цю таку штучку. Ось цю, то есть, прикручену до радіатора. На ній вона прижимає два транзистора. Ці транзистори от A P F C. Далі все це діло в нас іде. Надо розвернути. Далі все це діло у нас іде на два конденсатора. Два конденсатора по чотириста п'ятдесят вольт, чотириста сімдесят мікрофарад, дві штуки. Все це діло йде з конденсаторів на два транзистора. Два транзистора качають трансформатор. Трансформатор здоровий, як два моїх пальця. То есть, ось цього дійсно як два моїх пальця, дуже здоровий, блок питания мощний, як не як. Все це діло йде на трансформатор. Транзистори качають трансик з конденсаторів. І система P F C підзаряджає постійно конденсатори, тобто питає чотириста двадцять вольт тут формується. Чи скільки там, чи чотириста, чи триста вісімдесят на конденсаторах, я не міряв ніколи. І ось що можемо бачити. Так, ось що можемо бачити. Раз болтик. І ось це другий болтик. Ними прикручені транзистори. Ой, не транзистори, а два діода от виходного випрямителя. І все це діло йде на два дроселя і на два конденсатора. Два конденсатора по виходу. Конденсат... По виходу конденсатори стоять вісімдесят вольт, тисяча мікрофарад, дві штуки. І по виходу також є реле. Ось воно. І на виходу у нас є шунт. Ось з таких чотирьох перемичок.
Так, шунт ось цього чотири перемички, тобто бачимо, це наш шунт виходний. І все це діло закінчується двома предохранителями. Ось то есть раз предохранитель і знизу такий же самий предохранитель. Запаяні паралельно два предохранителя по тридцять ампер. Получається шістдесят ампер предохранитель стоїть по виходу. Ну і все це діло закончилось. Так. Ну, об- обзор блока питания зняв, переробку зняв. Зараз надо плату управления назад, хотя давайте по платі управления чуть-чуть пробіжимося. Блок питания дуже сильно наворочений. То есть ми бачимо мікроконтролер, наверное, от самого блока питания. Так, не падає. І ще один мікроконтролер от A P F C, наверное. І ось тут, а ось в цьому місці. Ну, даже не так от, а ось в цьому місці. Коли я той блок питания переробляв, я включав, тут щось грілося. То ли ось ця мікросхемка, зараз покажу, то ли ось ця мікросхема, то ли я вже не помню. І ось можемо бачити тут трансформатор, видать, від дежурного напряжения. Що дежурне напряжение, ось це, наверное, транзистор його. Ось тут і стоїть транзистор виглядає. Зараз я на нього пінцетом тикаю. І так, і ще ось є один транзистор. І ще ось другий транзистор. Це, мабуть, транзистор м, управляє вентилятором. Хоча він чересчур здоровий, щоб у вентилятором управляти. І всім цим ділом управляє, то есть отими двома мікросхемами, що я показав, показував, давайте ще раз покажу. Ось цією і ось цією мікросхемою, то есть це два мікроконтролера. Цими двома мікроконтролерами управляє ось такий от процесор. Ось цього він. Ось цей, то есть процесор, він управляє всім цим ділом, тими двома мікросхемами і ось цими даже двома мікрухами. І він, в общем-то, управляє всім цим ділом, там слідить за всім, за стабілізацією і за всім. Тобто він всім цим ділом рулить. А ось ці штуки вже тільки виповняють його прикази там транзисторами, далі все це управління йде через якісь там возможності оптрони або ще щось там. Ну, в общем, до плата управління ось тут є розйомчик чотирьохпіновий, видать, для її прошивки плати управління. То есть все тут дуже серйозно, не блок питания, якийсь комп'ютер получается. Ось, то есть плата управління, ось що зараз я показую. Все, то есть побачили. Зараз я відео ставлю на паузу і розкажу все по цьому блоку питания, то есть його характеристики. Так, я ще дуже важне забувся указати. Переробити можна блок питания Emerson N D, N D сорок вісім двадцять п'ять три і Emerson N D сорок вісім тридцять три ось цим способом, який я показав у відео. Тобто можна переробити модель на двадцять п'ять ампер і можна переробити модель на тридцять ампер цим способом, що я показав.
Так, і ось у мене є ось така писулька з його характеристиками. Так, у нас блок питания модель Emerson H D сорок вісім тридцять три. Вход от дев'яноста вольт, то есть він може працювати від дев'яноста вольт до двохсот дев'яноста вольт. Вход максимальний, потребление одинадцять ампер максимум. Выход п'ятдесят три і шість вольта. Выход ампераж, стабілізація по амперажу тридцять три і шість ампера, то есть в заводському исполнении. Входний предохранитель одна штука двадцять ампер. Выходный предохранитель тридцять ампер по тридцять амперный предохранитель, два, два предохранителя по тридцать ампер, получаем шістдесят ампер. Э, в блоке питания есть также еще гром защита, я тут написал защита от короткого замыкания, ток при коротком замыкании п'ять вісім ампер буде. Защита от, перегру... от перегрева дев'яносто градусів, робота вентилятора сорок градусів він, то есть, якщо температура на радіатору буде менше сорока градусів, вентилятор буде мовчати. Якщо температура буде більше сорока градусів, вентилятор буде працювати. Тобто при сорока градусах вентилятор працює, при п'ятдесяти градусах обороти повише і так далі до вісімдесяти градусів. Вентилятор буде при сімдесяти градусах працювати на максимум, при вісімдесяти градусах він там обороти чуть-чуть прибавить, це він вийде на, мак- на максимальну свою роботу. Защита от перегрузки блок питания має. Ну, защита от перегрузки тут по факту стабілізація потоку е, має перегрузку. І також ще є тут защита от перегрузки схемі корекції А П Ф С. Защита от высокого напряжения двісті дев'яносто триста п'ять вольт. То есть, если у нас в сети двісті двадцять вольт якісь будуть перепади напруги, там якась там непогода, ще щось, блочку буде абсолютно по барабану, він у нас не згорить, це дуже сильно живучий блок питания. Його, щоб спалити, треба постаратися. Защита от выходного перенапряжения п'ятдесят дев'ять з половиною вольт. То есть, если викрутимо більше п'ятдесяти дев'яти з половиною вольт, блок питания уйде, піде в защиту, буде красний світодіод світитися. Так, їдемо далі. Так. Розміри блока питания в міліметрах: сто тридцять два міліметра висота, вісімдесят вісім міліметрів ширина, триста тридцять міліметрів довжина, довжина без розъёма. Если з розъёмом, то блок питания буде длинніший. триста тридцять міліметрів це якщо отсюда буде вага не більше трьох кілограм. Так.
Порог срабатывания схемы A P F C от высокого напряжения чотириста двадцять п'ять вольт плюс-минус п'ять вольт. Мощность тисяча вісімсот ватт заводська мощность і дві тисячі ватт після переробки. Я провіряв, два кіловати він держить, більше двох кіловат лучше, я думаю, не надо. Так, К П Д блока питания більше, ніж дев'яносто відсотків, це дуже круто. Індикація блока питания: зелений світодіод питания є, нормальна робота. Оранжевий світодіод схеми защиты при, при схеми приборов защиты. То есть я не знаю, я не знаю, що це означає. Я чуть пізніше в кінці відео ссылку дам, може, хтось там розбереться. Красный, красный поломка, аварія або защита там от е, високого напряжения або ще чогось. Акустичний шум п'ятдесят п'ять децибел, то есть коли в нас блок питания буде нагружений на максимум, вентилятор буде шуміти. Шум, то есть, буде стояти від вентилятора п'ятдесят п'ять децибел, то есть досить тихенький. Ну, ось такий обзорчик получився, то есть я все розказав по цьому блоку питания, що я знав. Так, в общем-то, я в описі під відео дам ссылку на даташит про цей блок питания, може, хтось розбереться, що той жовтий світодіод означає, який світиться в начале запуска і при відключенні блока питания. І так, даташит я в описі під відео, як я вже сказав, дам. І я дам ссылку на продавця в описі під відео, якого вже ми купляли три блока питания підряд. Ось таких, то есть я дам ссылку, в нього є і блочки, і розйоми до них. І я також дам ссылки на других продавців, яких я не купляв на тридцять ампер і на двадцять, і на двадцять п'ять ампер, і на розйоми до цих блоків питания. Все, то есть, буде в описі під відео даташит, блочки, де можна купити на O L X. Все, то есть, буде в описі під відео, то есть заходимо, читаємо. Ну, а ось такий получився обзор блока питания. Так, ще я забувся одне указати. Напруга після переробки регулюватися буде від два і шість вольта до п'ятдесяти дев'яти з половиною вольт. Тобто при такій переробці, як я показав, і ампераж буде регулюватися від чотирьохсот міліампер до тридцяти тридцяти п'яти ампер. Буде регулювання ампер. Максимальний ампераж буде зависеть від того резистора, який ви поставили максимальним сопротивлением на регулировку тока. Если мы выкрутим меньше чотирьохсот міліампер, блок питания просто отключит выход. То есть релюшка клацне, і на виході в нас буде шиш, а не напруга. В общем-то, всім до побачення. Ось такий обзор получився. Всім всього хорошого, всім до побачення.